Вправа сімсот п'ятдесят три. До оператора довідкового центру банку надійшла деяка кількість звернень. Після того, як він опрацював чотирнадцять відсотків від усієї кількості, йому залишилося опрацювати ще сто двадцять дев'ять. Скільки всього звернень надійшло до оператора? Ну, для початку давайте дізнаємося, а скільки ж відсотків тоді йому залишилося опрацювати звернень. Ну що ж, якщо загальна кількість це сто відсотків, а він опрацював чотирнадцять відсотків, потрібно від ста відняти чотирнадцять відсотків. Записуємо тоді перша дія, тобто сто відсотків відняти чотирнадцять відсотків. Це буде дорівнювати, тоді записуємо вісімдесят шість відсотків. Отже, вісімдесят шість відсотків це у нас кількість або звернень, що залишилося, що залишилося опрацювати. Гаразд. вісімдесят шість відсотків давайте переведемо тоді у звичайний дріб. Скільки це буде? Записуємо друга дія. вісімдесят шість відсотків. Це складає вісімдесят шість сотих частин, бо відсоток – це сота частина. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на два і чисельник і знаменник. вісімдесят шість, що ділиться на два, це буде сорок три. сто, що ділиться на два, це буде п'ятдесят. Ну і записуємо, що це буде дорівнювати сорок три п'ятдесяті. Є? Ну що ж, отже, виходить, що сорок три п'ятдесятих усієї кількості звернень – це сто двадцять дев'ять звернень. Як знайти тоді загальну кількість? Потрібно це число сто двадцять дев'ять поділити на сорок три п'ятдесяті. Записуємо третя дія. Тобто ми сто двадцять дев'ять ділимо на сорок три п'ятдесяті. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо, що це буде сто двадцять дев'ять, що множиться. Обернений дріб до сорок три п'ятдесяті буде п'ятдесят сорок третіх.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо як сто двадцять дев'ять, що множиться на п'ятдесят, а в знаменнику записуємо сорок три. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на сорок три. І чисельник, і знаменник. сто двадцять дев'ять, що ділиться на сорок три, це буде три. сорок три, що ділиться на сорок три, це буде один. Тоді в нас вийде три, що множиться на п'ятдесят, сто п'ятдесят перших, або просто сто п'ятдесят. У дужках записуємо чого звернень. Звернень. Так. Пишемо надійшло до оператора. Надійшло до оператора. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки всього звернень надійшло до оператора, записуємо сто п'ятдесят звернень. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.